Японська народна казка. Як баба перетворилася на мале дитинча. Давно колись жили собі дід та баба. Одного разу пішов дід у ліс рубати дрова на зиму. Була спека, і йому захотілося пити. Роззирнувся він навколо і під скелею побачив джерело з чистою, мов сльоза, водою. Чудово, зараз нап'юся, зрадів він. Зачерпнув пригоршнею води, випив, втома миттю пропала, і в тілі заграла молодеча сила. Дід випростав згорблену спину і перетворився на жвавого юнака. Доброго тобі вечора, стара. Я повернувся, привітався він, прийшовши додому. Доброго вечора, як почуваєшся? Спитала баба, виглядаючи з дверей. Ой, діду, що сталося? Ти так помолодшав? Баба не могла отямитись від подиву. Здибав у горах джерело, напився з нього і вмить став молодим, всміхнувся дід і розповів усе, як було. Бабу взяли завидки, і вона сказала: то, може, і мені напитися тієї води? Розкажи, будь ласка, як добратися до того джерела? Рано вранці баба подалася в гори. Почало сутеніти, а баби нема та й нема. Що з нею трапилось? Невже заблукала? Стурбувався дід і вирушив на розшуки. Стара, стара, де ти? Гукав він, але ніхто не озивався. Дід попростував до джерела з чистою, як сльоза, водою. Чує, начебто дитина плаче. Отакої, звідки тут у горах узялася мала дитина? Дід підійшов ближче, дивиться, аж то баба. Жадібна вона перепилася джерельної води і перетворилася в мале дитинча. Дід узяв бабу на руки і, зацитькуючи, поніс додому.